Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ось новопризначений міністр оборони України дев'ятнадцятого вересня вперше також взяв участь в засіданні формату «Рамштайн», що проходить в Німеччині. Засідання відкрив міністр оборони США Ллойд Остін зі слів, що З С У зараз досягають стабільного прогресу в наступі і що час не на боці Кремля в цій війні. Що саме мав на увазі Остін, говорячи про час і які результати щодо е, Рамштайну?
Час точно не на боці Кремля, це всі дуже добре розуміють. Росія втрачає свій стратегічний потенціал, їм критично потрібна передишка. Чи вона думає, чи вона буде, на мій погляд, зараз не може бути. На цю хвилину треба користуватися словами останнього командувача армії УПА Василя Кука, котрий казав, що перемовини з ворогом мають бути рівно на довжину автоматної черги. Але розуміємо, що будь-які війни закінчуються, і ця війна обов'язково закінчиться. Всі війни без винятку закінчуються якимись документами, і ця війна закінчиться якимись документами. Важливо, щоб все закінчилося на нашу користь. В частині слів Остіна щодо досягання результатів, я особисто поділяю таку точку зору, бо дуже багато є завищених очікувань у нашому суспільстві і не тільки стосовно швидкості наступу. Сам факт того, що п'ятнадцята армія світу наступає на другу армію світу, що ми зуміли проламати на, на південному плацдармі у першу чергу так звану лінію забезпечення, там все всіяно мін, мінами на один метр квадратний до п'яти вибухових пристроїв, і з часів Другої світової війни щось безпрецедентне, більше тільки, напевно, під час Ірано-Іракської війни, там досі мінні поля, які я бачу своїми власними очима. Зараз бої тут точаться в другій лінії, вона слабша, ніж перша лінія, там знаходиться особовий склад, бліндажі, доти, дзоти, інші укріплення. І як тільки зуміємо проламати оцю, оцей великий прохід у так званій лінії Суровікіна, то направду далі все може піти веселіше і є шанс доторкнутися до північного Поазов'я. Але є нюанс. Розуміємо, що все це повноцінно буде відбуватися в циклі сухої погоди. Ми вже у добрій середині вересня, ну ще до кінця жовтня точно маємо час. А далі зайде зима, зайде погана погода і логіка бойових дій дещо зміниться. Правда, в цій зимі не буде все так само, як у попередній зимі. Певна відмінність таки складеться.
А про яка саме відмінність? Можете розповісти, будь ласка?
Так, звичайно, можу пояснити. Ми великий бронепакет отримали, почали отримати з лютого минулого місяця. Підкреслю, з лютого зима вже практично закінчувалася. Ми не мали тої кількості якісної бронетехніки, яку ми маємо зараз. Зараз Абрамси підійдуть, хай тридцять одна машина, це повноцінний батальйон, але все ж таки вони почнуть працювати. І найголовніша деталь, найголовніша деталь. У травні місяці ми змінили філософію винищення їхньої артилерії. За весь, за, за всі півтори року, що ми воювали, ми в середньому винищували десь у межах двохсот артилерійських систем на місяць. Саме таку кількість росіяни могли знімати зі складів, ремонтувати і доправляти до бою.
Нагадаю, що на складах у них поза десять тисяч, а то й п'ятнадцять тисяч старого радянського мотлоху. Треба дійдуть до самохідної установки Су сто часів Другої світової війни, там доволі непогана стоміліметрова робоча гармата. Якщо треба, вони до неї дійдуть. Але нюанс. Більше ніж двісті, максимум триста одиниць на місяць вони постачати не можуть. Просто не може фізично впоратися їхній воєнно-промисловий комплекс в частині ремонту. А ми в травні знищили п'ятсот п'ятдесят три установки, у червні шістсот вісімдесят вісім, у липні шістсот сімдесят сім, у серпні рекорд шістсот дев'яносто одна. І от зараз кожного дня ми показуємо практично нові рекорди. вісімнадцять установок, це дивізіон, тридцять чотири. Навіть уже вийшли в добових показниках, є такий показник за вересень місяць, поза сорок гармат. Думаю, що у вересні буде новий рекорд. Тобто оця диспропорція можуть забезпечити, а ми винищуємо як мінімум один до трьох. Це означає, що прийде точка, що ми суттєво зможемо посунути їхні артилерійські рубежі, а це означає, що важка техніка зможе рухатися взимку дорогами. Зможе. А у цій частині колісна техніка наших союзників, скажімо, німці передали в останньому пакеті бронеавтомобілі МРАП, дуже хороша машина, американський Макс Про, бронеавтомобілі Сенатор, Мастіф, Бушмастер і так далі. Лінійка дуже величезні, французькі В Б вісімдесят вісім і так далі, і так далі. Отже, при посуванні і відсуванні артилерійських рубежів і наявності великої кількості таких машин, страйкерів включно, ми дорогами зможемо рухатись. Тобто війна не буде повністю е, компільована чи реплікована так, як було минулого року взимки. Активність нашого руху навіть у холодну погоду буде вища, ніж минулого року.